Доброго дня! Презентуємо новинку 2024 року компактний гідрофільтр, який застосовується для очистки повітря до 1000 метрів кубічних на годину. Його застосовують для компактних піца-печок, які працюють на відкритому вогню, і безпосередньо для задач. Він задовольняє вимогам всім по автоматиці, по захисту, по всім функціональним можливостям своїх старших братів. Це 3000 і 5000 гідрофільтр, всі ступені захисту. Але він компактний, легший і можна застосовувати безпосередньо в тих місцях компактних, де не можна розташувати гідрофільтра великої потужності та розміру. Його розміри це 900 і 500, дозволяє його вмістити в нішу до 1,3 м. Він компактно підходить для задач під піца-печі. Також можна застосовувати для компактних тандирних печей. Це такі печі, як у вигляді яйця. Він в нас розроблений за, скажімо, замовленням наших партнерів, які роблять дуже якісні, дуже гарні піца-печі. Це компанія Open Fire. В колаборації з ними, по їхнім замовленням, ми розробили цей гідрофільтр. Також ці гідрофільтра і вся наша лінійка може розроблятись під індивідуальні задачі. Це праве виконання, лівого виконання. Також можемо зробити вертикальний, ну це по індивідуальному замовленню. Це в нас серійна модель. Всі гідрофільтра у нас є на складі в наявності. Ми підтримуємо складські залишки, щоб якомога швидше можна було доставити безпосередньо замовнику на об'єкт за їхнім запросом.